Розв'яжемо нерівність методом інтервалів. Починаємо з того, що запишемо область допустимих значень цієї нерівності. Знаменник не дорівнює нуль. А, тобто х не дорівнює одинадцять. Тепер ми пам'ятаємо, що для застосування методу інтервалів права частина нерівності має дорівнювати нулю, ця умова виконується, а ліва частина добуток. Але зверніть увагу, що розв'язати нерівність означає, такого виду, означає е, записати ті ікси, при яких ось даний дріб приймає від'ємні значення. Пригадаємо простенькі правила е, множення і ділення раціональних чисел, які ми вивчили ще в шостому класі. Добуток двох від'ємних чисел є число додатне. Так само і частка двох від'ємних чисел є число додатне. Добуток чисел з різними знаками є число від'ємне, і частка чисел з різними знаками є число від'ємне. Тобто у множення і у ділення у нас е, утворюється, знаки результату утворюються однаково. Тому ми можемо замінити цей дріб на добуток трьох двочленів, оскільки знаки цієї частки співпадають із знаками добутку цих трьох двочленів. Таким чином, на області визначення, тобто за винятком числа одинадцять, знаки такого дробу співпадають із знаками такого добутку. Тому ми, пере... ми просто замінюємо е, значить, цей дріб на добуток таких трьох е, двочленів. Вираз у лівій частині має канонічний вигляд, тому переходимо до використання методу інтервалів. Х перше дорівнює мінус п'ять, х друге дорівнює мінус сім, х третє дорівнює одинадцять. Тобто ми розв'язуємо ось оцю нерівність. Позначимо ці точки на осі координат. Мінус сім, далі мінус п'ять і одинадцять. А тепер зверніть увагу, оскільки в нас не строга нерівність, то ці три точки мають бути замальованими. Але е, згадайте, ми розв'язуємо цю нерівність на області допустимих значень. Тому ми відразу Найперше, що це е, позначаємо число одинадцять виколотою точкою. Тобто ми з вами позначили область допустимих значень. Оце число одинадцять, воно одночасно є і нулем цієї функції. Тому при переході через це число знак функції буде змінюватися. Тепер ці дві точки у нас будуть замальованими, оскільки вони входять в область допустимих значень, а тут не строга нерівність. Малюємо криву знаків. Записуємо знаки плюс, мінус, плюс, мінус. І записуємо відповідь. Оскільки в нас е, тут знак менше або дорівнює, це означає, що нас цікавлять від'ємні значення оцієї функції. А від'ємних значень вона набуває ось на цих двох проміжках. Тому розв'язанням є об'єднання цих проміжків від мінус нескінченності до мінус семи, квадратна дужка, оскільки точка замальована, об'єднання від п'яти до нуля, до одинадцяти, мінус п'ять до одинадцяти. І кругла дужка, оскільки одинадцять не входить в область допустимих значень. Тобто воно є розв'язком цієї нерівності, але воно не входить в область допустимих значень початкової нерівності, тому ми його виключаємо із множини розв'язків.